Енергію.
Ця станція.
Простими словами, це газопоршневий двигун. Тобто газ подається в двигун так, внутрішнього згоряння, там він спалюється і, ну, за рахунок того, що працює двигун, він приводить в дію генератор, який видає електричну енергію.
Ця станція потужністю 1 МВт. І так як на сьогодні, коли відключається вся ця критична інфраструктура, в нас працює мінімум 10 генераторів. Нам дозволить підключення цієї станції, нам дозволить взагалі не використовувати генератори, а то вільний той 1 МВт розподіляти ДТЕКу вже на наших мешканців. Тобто
Однак я б робив ставку не тільки на цю нішеву технологію, однак на інші зелені технології, які є, які допоможуть децентралізувати нашу енергетику і не залежати від викопного палива, яким є газ, а більше покладатися на енергію природи, сонячні генерації, теплові насоси, акумуляторні технології.